Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Повертаємося ми знову до нашої праці, до наших інкубаторів. Зараз подивимося, що у нас тут в інкубаторах відбувається. Хто дивився мої відеоролики, той пам'ятає, що я казав, що у нас має бути вилуплення курчат, але ми з вами його не застанемо, так як можливо було бути таке, що у цей момент, в цей момент я буду відсутній. Так воно у нас і сталося. Коли у нас вилуплялися курчатка, якраз в цей момент мене не було. Курчатка, ті, які вилупилися, у нас сидять уже в коробочці, а зараз у нас тут вилупляються мускусні каченятка. Ось дивіться. Два вже чітко видно, що вони проклюнулися. Ось у нас три, чотири, проклюнуте ось п'ять, ось шість. Ось це у нас під час інкубації завмерло. Видно, що воно почорніло. І ось це яйце у нас також без признаків життя. Потрібно буде просвітити і подивитися, чи там рухається каченя, чи не рухається. Ну, тут точно видно, що воно вже яйце не пригодне для інкубації. І оці курячі яйця також потрібно викинути. До речі, із всіх темних яєць марани, які нам передавали, вони всі були практично не запліднені. З двадцяти дев'яти яєць, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ять яєць ми викинули, чотири яйця залишились для інкубації, із них вилупилось, напевно, троє курчат. І більше нічого не вилупилося. А яйця качок у нас лежали і чекали свого часу, і ось вони дочекалися. Не дивлячись на те, що була зима, було дуже холодно, все ж таки, дивіться, з дев'яти запліднених яєць, які в нас залишились в інкубаторі, шість у нас вже проклюнулися. Так що ми будемо чекати шість прекрасних білих каченят німецької важкої лінії, які вже ось-ось скоро мають бути. Так, ці яйця ми викидаємо. Вони вже в інкубаторі нам не потрібні, бо їхній час вже пройшов. Накриваємо наш інкубатор кришкою, тому що якщо вже проклюнулись яйця, ми інкубатор на провітрювання не залишаємо. Відкрили, подивилися обстановку, що і як, і закрили кришку інкубатора назад. Ось у нас скоро з вами з'являться зимові курчатка. Цей інкубатор у нас стоїть уже підготовлений для того, щоб по-новому ми з вами могли інкубувати яйця. А інкубувати ми з вами будемо дуже цікаву породу курей.
Чого я кажу, що цікава порода, того що тут е, суміш порід, двох цікавих порід. Тут яйце від брами е, темної і від курей породи е, фаверолька. Півні і кури двох порід утримуються разом. Зібране інкубаційне яйце. Поки курочки гуляли всі разом, то вони, звичайно, разом там собі тусувалися, як хто з ким хотів. І яйце збиралося також разом. А вже коли курей розділили, то порода, звичайно, вже буде утримуватись в чистоті. Через дві, а бажано через три неділі вже можна збирати інкубаційне яйце як чистої породи. Але чиста порода мене не дуже цікавила. Мене навпаки цікавить ось така суміш, яка вийде із цих яєць, цих порід. Людина зібрала яйце спеціально під моє замовлення. Яєчко нам прийшло. І будемо разом з вами інкубувати і дивитися, що вийде. Тут навіть по яйцях видно, де яйце фаверольки, а де яйце брами. Яйце фаверольки виходить ось такого кольору, а яйце брами йде ось такого кольору. Так що будемо з вами закладати інкубаційне яєчко і очікувати, які курчатка з'являться у нас на світ. Що з цього вийде. Надіюсь, що вийде все добре, тому що хочеться, щоб все добре було, але не дивлячись на те, що хочеться, у нас були великі морози. Не знаю, як у вас, але в нас морози були більше двадцяти градусів. Яйця висилались вже не в такий, звичайно, мороз, але все одно вони ще прийшли в мороз. Розпакував я всі яйця. Замотані були дуже гарно, але не дивлячись на те, що вони були дуже гарно запаковані і в дуже велику коробку, і обкладені дуже гарно, все одно яйце не тепле, а все-таки яйце трішечки прохолодне. Ось таких у нас вийшло два лоточка з яєць. Замовляв я п'ятдесят штук рівно на наш інкубатор, в нього вміщається п'ятдесят чотири яйця. В залежності від розміру буває сорок дев'ять, буває п'ятдесят шість, але більше як п'ятдесят шість яєць в інкубатор не влазило. Яйця всі гарної форми. Ось так вони виглядають. Так що я думаю, що в наш інкубатор всі вони не помістяться. Інкубатор наш з вами вже підготовлений стоїть. Так що можемо з вами яйця вже закладати. Перш ніж закладати яйця, я вже неодноразово вам казав, яйця мають після вулиці хоча б сутки постояти і прийти до кімнатної температури для того, щоб не було потім проблем під час інкубації. Якщо ви холодне яйце закладаєте в інкубатор, включаєте його, починає йти тепле повітря і може бути конденсат на самому яйці, і з такого яйця нічого у вас не вилупиться. Тому після того, як ви отримали інкубаційне яйце, не спішіть закладати відразу його в інкубатор, а дайте йому трішки постояти для того, щоб прийняти кімнатну температуру. І тільки після цього можете закладати яйця в інкубатор. Я, звичайно, не суєвірна людина, не вірю там всякі різні прикмети, хоча є і зворотній зв'язок, і іноді віриш в те, що навіть ніколи не вірив. Але все-таки не знаю чому, але віддаю перевагу тому, що яйце потрібно закладати середа, п'ятниця, неділя. Ну, звичайно, закладаю вже і в інші дні, тому що на великих птахофабриках, на інкубаторних станціях і тому подібне, мені здається, там ніхто не слідкує за тим, в який день закладаєш неділі яйце. Але от чомусь вдома якось так склалося, що от чомусь, не знаю навіть чому, але середа, п'ятниця і неділя закладалися яйця. Він, чи в інкубатор, чи під курку, чи під квочку, чи під другу там птицю, яка буде висиджувати, саме чомусь в ці дні. Можете написати в коментарях, в які дні закладаєте інкубаційне яйце ви, чому саме в ці дні. Можливо, у вас є якісь свої правила закладки інкубаційних яєць. Я нічого особливого з яйцями не роблю, крім того, що можна яйце помити, якщо ви не знаєте, з якого господарства воно прийшло, для того, щоб його трішечки продезінфікувати і, можна так сказати, обеззаразити, щоб не було ніяких проблем. Але є люди, які закладають інкубаційне яйце і не мити. Так що провіримо і ми. Яйце не дуже брудне, бруд тільки від лап курей. Видно, що немає тут більш нічого стороннього, окрім того, що воно трішечки забруднене від лап.
Так що попробуємо і проекспериментуємо і ми з непомитим яйцем. А взагалі я раджу інкубаційне яйце мити для того, щоб воно було чистеньке. Хоча багато хто кричить і рекомендує інкубаційне яйце взагалі не мити. Тепленька водичка, слабенький розчин марганцівки або перекись водню, кухонна губка і яйце миється, дезінфікується, обсихає, а потім інкубується. І ніяких проблем ніколи не було. Стосовно інкубатора, і ще дуже багато там запитують, як інкубатор підтримує температуру, коли відкриваєте кришку інкубатора для провітрювання яєць, як він потім набирає температуру, як інкубатор з цим справляється, тому що інші пінопластові інкубатори дуже довго набирають температуру, е, вплоть до того, що там е, потрібно кришку інкубатора накривати потім іще додатково покривалом, для того, щоб швидше набиралася температура і тому подібне. Цей інкубатор температуру набирає дуже і дуже гарно завдяки тому, що в нього є ось комбінований корпус, пінопласт, пластик, ось така щільна резинка, яка дозволяє підтримувати температуру для того, щоб все було гаразд. Тому з цими інкубаторами проблем у нас немає. Ось дивіться, практично. Інкубатор наш повний, якби було ще одне маленьке яєчко, можна було б сюди його докласти. А так, інкубатор наш укомплектовано, накриваємо кришку, закриваємо вентиляційний отвір, включаємо наш інкубатор до мережі. У нас спрацював автоматичний переворот, який ми зараз з вами виключимо. І наші яйця будуть так стояти рівно сутки. Температуру ми виставляємо тридцять вісім і два. Вологу ми не додаємо, тому що інкубаційне яйце зараз почне прогріватися і вологу ще саме дасть. Все, до вечора наступного дня ми залишаємо інкубатор в спокої. А тут у нас вже є нове життя. Дивіться, та-дам! З днем народження!
З днем народження. Ну що ти, привіт, карапуз. Ти вже появився на світ. Ти такий хороший, такий жовтенький, такий пончик, пончик, маленький пончик. Ось такі у нас, дорогі друзі, справи. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я, позитиву, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!